Це просто супер. Все вчасно, все чітко. О!
Так, і знов ми в погребах. Як і планували, за декілька днів заробили покрівлю. І нашого замовника є що сказати про нас, про нашу компанію, про наших хлопців.
Друзі, це компанія просто супер. Riokan, я вам скажу, в наш час. З таких компаній треба брати приклад. Все вчасно, все чітко. Заїхати в п'ятницю в 16:00 і в суботу в другій половині дня ми вже пили каву і дивились на результат роботи. Ну, це просто супер.
Тобто це не слова, да.
Хлопці молодці, Міша, Тарас, Андрій, Юрко. О! Так що,
Тобто реально зробити покрівлю на протязі одного тижня з підготовкою, з виробництвом, з усім разом. Да? Тобто,
ну, сама робота це півтора дня. Сутки.
да. І покрівля ось у нас нова.
Все. Нова покрівля.